Працюємо з маніжкою. Номер маніжки 3231. Вона буде на підкладці і із хутра. Хутро ось таке під кролика, коротковорсове, на трикотажній основі. Дуже таке м'якеньке, дуже приємне, дуже пластичне. Ну, мені здається, саме таке для маніжки те, що треба. Не знаю, як в шубці, ну, виглядало би гарно, наскільки воно було би теплим, а от для маніжки саме те. І так, викроюємо деталі, пілочку, спинку і комір-стійку. Повторюємо всі уступи на підгинах. У нас досить широкий підгин, по 3 см з боку та знизу. Коли кроїмо хутро, бокові частини я просто різала, не підсікаючи, а от плече і горловину я підсікала. Зараз покажу як. Це можна робити канцелярським ножем, а можна робити ножницями. На пілочці та на спинці я намічаю лінії, до якого будемо підшивати підгин. Підгин у нас 3 см, значить, я відмічаю 6 см, малюю лінію і потім, коли пришию підкладку, я саме під цю лінію буду фіксувати підгин маніжки. Для того, щоб хутро виглядало гарно, навіть на такому коротковорсовому хутрі, на таких моментах, як горловина і плече, варто зрізати саму основу. Для цього я беру і просто кінчиками ножниць, не зачіпаючи саме хутро, розрізаю основу. Ось так це виглядає. Тоді ми, коли роз'єднуємо, у нас хутро не зрізане. Тепер у стійки зшиваємо по короткому зрізу стійку, отак от зшиваємо. Зшиваємо на прямострочки з сантиметровим швом. І так само зшиваємо плечові шви на самій маніжці. Далі обробляємо кутики. Нам потрібно скласти ось так оцей куточок і зшити сантиметровим швом, поставивши закріпку, не доходячи до сантиметрового припуску. Сюди будемо пришивати підкладку. Ось так от сантиметровим швом зшиваємо цей кутик. Далі його вивертаємо, і у нас вже буде оброблений кутик. Отак виглядають зшиті кутики. Ось уже у нас підготовлені підгінчики. Ось так це все буде.
Тепер можна взяти ось таку щітку котячу і вичесати всі наші шовчики. Ну, от щіткою це робити найзручніше. Можна спробувати голочкою так повитягувати хутро, але щіткою таки найзручніше. Так ми робимо із швом плечовим, вичісуємо його. Також вичісуємо шовчик на стійці. І я вже вшила стійку в горловину. Перед тим, як вшивала, між собою з'єднала обидві шари стійки, тому що ворс в різну сторону, досить складно його туди вшивати, стійку вшивати. Тепер отак щіточкою беремо спочатку проти ворсу, а потім по ворсу трошки вичісуємо хутро. Слідкуємо, коли вшиваємо стійку, слідкуємо, щоб у нас направлення ворсу було в ту ж сторону, куди у нас направлення ворсу на самій пілочці та спинці. Тобто це вниз. Нам хутро потрібно, щоб було вниз. Ось так. Так, тепер готуємо підкладку. Підкладка зшита по плечовим швам, шви запрасовані, і я в одному із плечей залишаю максимально великий отвір. І тепер починаємо пришивати підкладку. Для цього складаємо лице виробу із лицем підкладки. Ось у нас спинка, деталь спинки. Ось так. І пришиваємо. Спочатку я пришию нижні частинки. Отак же у нас пришиті кутики. У нас вільний припуск. До цього припуска пришиваю сантиметровим швом, залишаючи вільний припуск для бокового шва. Пришиваю по низу, потім пришиваю по боковим швам і потім будемо займатися ручною роботою. Ось так пришиваємо підкладку. На даному етапі підкладка виглядає так. Вона у нас не пришита ще до горловини і повністю пришита по периметру. Ось так вона пришита до кутиків. Тепер вивертаємо обережно в горловину наш виріб і перевіряємо, чи немає перекосів.
Ось так виглядає оброблена підкладкою частина маніжки. І тепер можна взяти голочку і із-під припуска трошки отак дістати хутро. Щітка нам тут не допоможе, тому що ми можемо пошкодити підкладку, а голочкою ми можемо отак висмикнути хутро, і воно так ляже. Тепер нам потрібно вивернути знову назад підкладку і будемо фіксувати оці припуски. Фіксувати будемо вручну. Тепер нам потрібно зафіксувати оцей припуск. Ми його складаємо. До речі, коли пришиваємо підкладку, шиємо по підкладці. І ми отак урівнюємо до лінії зріз, в даному випадку боковий, фіксуємо булавками, урівнюємо плечовий шов. Далі викладаємо кутик. Фіксуємо булавочкою зріз під лінію. Якщо лінія підстерлась, варто її навести. Ось так. Далі низ, спочатку центр підколюємо і потім виводимо на кут. Ось так це буде виглядати тут. І далі вивернемо ось так і викладемо цю сторону. Ось так. І тепер беремо голочку і підшиваємо вручну всі припуски. Після цього вивертаємо. Ось так підшиваю, і невеличкий нюанс по кутикам, не дуже такий зручний момент, тому трошечки докладніше про самі кутики. Складаю так, щоб зріз урівнювався з наміченою лінією, і підшиваю, ну, приблизно ось так. Тут ось у мене ще стоять голочки. Далі я доходжу до оцієї мітки, до оцієї точки, до цього кута, і підшиваю десь до 1,5 см, не доходячи.
Ось так. Тепер фіксую ниточку, обриваю її і викладаю ось цю сторону. Цю сторону викладаю так, щоб максимально урівняти точку з точкою. І так як нам підкладка не дуже дозволяє сколоти таким чином, як ми це робили тут, то я сколюю ось прямо ось так. Тобто ось у нас намічена лінія, ось у нас зріз. Я урівнюю і підколюю. І тепер підшиваю оцей кутик. Далі буду вивертати. Теж так само десь 1,5 см від самого кута. Просто ось дошиваю оцей відрізочок. І так я вивернула. На даному етапі це виглядає ось так. Тепер з вивороту через припрасувальну тканинку ми можемо обережно попрасувати всі наші шви. Ось я низочок вже трошки попрасувала. Тут можна буде трошки ще підчесати. Дуже обережно. Перед тим перевірте на кусочку, чи нічого не псується під праскою, тому що зазвичай не люблять штучні хутра такі маніпуляції. Ну, ось так вже виглядає майже закінчена частина. Тут трошечки попрасую і можемо завершати. Тепер нам потрібно в оцей отвір закріпити підкладку до горловини. Фіксуємо по плечовим швам, по центральним. Це не дуже зручно, тому я робитиму спочатку половинку горловинки, ось так вивертатиму і пришиватиму, а потім іншу половинку горловинки в другу сторону. Пришиваємо підкладку до горловини і далі потаємними стібочками закриваємо цей шов. Все, буде готова наша маніжка. Ось так вона виглядатиме.